Плануєш запускати рекламу в TikTok? Не починай з TikTok Ads Manager. Почни з цього. Ми проаналізували статистику більше п'ятнадцяти проєктів і порівняли сайти, на яких піксель встановлений ще за три місяці до запуску реклами, з сайтами, де піксель був встановлений в останній момент. Отож, на сайтах із пікселем, що збирав дані понад три місяці перед запуском, вартість кліку нижча на тридцять п'ять - сорок п'ять відсотків, конверсія вища на шістдесят - вісімдесят відсотків, а період навчання алгоритму два-три дні замість двох-трьох тижнів. В той час як більшість інтернет-магазинів роблять одну й ту саму помилку. Вони встановлюють TikTok піксель тільки тоді, коли вже готові запускати рекламу в TikTok. Але справа в тому, що TikTok піксель – це алгоритм машинного навчання, якому потрібен час, щоб зрозуміти вашу аудиторію. Тому критично важливо встановити піксель заздалегідь. Тож, якщо ви тільки плануєте запускати рекламу в TikTok, розповідаю, як за три дні зекономити шістдесят відсотків бюджету на тестування аудиторій і отримати прибуткові кампанії з першого тижня, а не з першого місяця. В перший день ви встановлюєте TikTok піксель, перевіряєте накопичені дані та налаштовуєте додаткові події. На п'ятий день ви створюєте перші lookalike сегменти, а на дев'яностий день ви аналізуєте аудиторію та запускаєте першу тестову кампанію з готовими даними. І все, ви заходите в рекламний кабінет не з нуля, а вже з навченою системою і, головне, з конкурентною перевагою. Ставте лайк і зберігайте це відео, щоб не загубити. А якщо вам потрібна допомога, ми завжди поруч.